Так, народ, привіт. Значить, швидкий огляд активу 1000 bonk. Значить, дивіться, одноденний графік. Ми зараз протестували одноденний імбаланс. Переходимо на 4 години. Бачимо дуже класну реакцію, ламаємо структуру, і зараз актив має корекційний рух. Спускаємося на 30 хвилин. Тут ми бачимо формування є в нас 30-хвилинного імбалансу, і від нього я вже буду розглядати позиції лонг. Значить, з приводу стопа. Звичайно, його краще ставити за цей ось лой, сильний цей strong low, але, можливо, якщо буде дуже класна точка входу, я свій стоп-лосс зменшу. Також давайте повернемося на 4 години. Значить, куди тейк тянемо? Ми бачимо формування 4-годинного імбалансу. Скоріше за все, він дасть якусь реакцію, тому десь приблизно в зоні даного імбалансу, можливо, від початку, можна буде фіксувати позицію. Все, ставте обов'язково лайк цьому відео та підписуйтесь на телеграм-канал, там багато цікавого.